Українська політика увійшла в нову фазу, фазу великого страху. Усе, що ми спостерігаємо зараз, це не боротьба за майбутнє країни, ні. Силові органи вже не слухають Банкову, як раніше. Арахамія і ще кілька об'єднуючих фігур, по суті, повстали проти Банкової. Зеленський боїться Порошенка не як конкурента. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Коаліціада 2025. У політичному Києві зараз така атмосфера, що здається, якщо довго дивитися в напрямку Банкової, то звідти обов'язково вискочить Єрмак з нервовим ривком, холодним потом і шепотом: тільки не коаліція з Порошенком, тільки не це. Бо сьогодні українська політика увійшла в нову фазу, фазу великого страху. З одного боку, війна і прорахунки, тобто страху перед власною армією. Звичайно, враження таке, що часом видається, що влада Путіна менше боїться, ніж власного народу. Отже, страх перед втратою контролю, перед західними партнерами, перед власними провалами і особливо перед новими записами Міндічгейту, які можуть знести половину нинішньої верхівки. Усе, що ми спостерігаємо зараз, це не боротьба за майбутнє країни, ні. Це боротьба за майбутнє виживання, за майбутнє кабінету, за майбутнє вивіски «Президент України» на дверях, яка дуже гучно скрипить, хитається і може впасти. Стан фракції «Слуга народу» на сьогодні можна описати коротко. Офіційно вони разом, фактично кожен у свій бік. Партія влади, яка 5 років трималася на телевізійній ілюзії, на рейтинг стероїдах і на ручному управлінні з боку Банкової, на шостому щось трохи захиталося, а на сьомому, вважай, тріснула. І то голосно. 10 депутатів готуються до виходу з фракції, ще 10 в режимі мовчазного спротиву. Голосування провалюють. 2 роки вже Зеленський не отримує голосів від власної фракції і позичає у всяких олігархічних груп. Монобільшість існує лише у світі, де Єрмак щодня малює картину реальності кольоровими олівчиками. Але коли монобільшість розвалюється, починається те, чого Банкова боїться найбільше – коаліціада.
Отже, сценаріїв багато, як кажуть, 7 сценаріїв і 3 симуляції, один реалістичний варіант, від якого Зеленського Єрмака кидає в холодний піт. По-перше, нинішній стан парламенту такий, що вимога регламенту про те, що коаліцію повинні формувати лише фракції парламентські, але швидше за все, що доведеться змінити цю норму, ад-хок прийняти, зробити коаліцію через неможливість проведення виборів на основі окремих депутатів. Хоча коаліційну програму все ж варто, щоб писали саме фракції. Отже, сценарій перший – технічна коаліція з уламків «Слуги», мажоритарників і політичних безпритульних. Це коаліція, яка потрібна лише для одного – сховати під килим ще одну папку з Міндічгейту. Вона тримається на страху, на обіцянках і на єдиному аргументі. Або ви голосуєте, або ми знайдемо, як вас пересварити й пересолити. Але є проблема. Силові органи вже не слухають Банкову, як раніше, і кожен депутат це відчуває. Нинішня спроба відкрити кримінальну справу проти керівника, поки що діючого керівника фракції Давида Арахамії, виглядає дивною, адже Арахамія і ще кілька об'єднуючих фігур, по суті, повстали проти Банкової, і Банкова шукає спосіб, як показово знищити політичне майбутнє Арахамії, щоб решта депутатів стало на задні лапки і слухало Банкову до кінця. Сценарій другий. Коаліція «Слуги народу» плюс групи Коломойського, ну, йдеться про депутатські групи і про Батьківщину в вигляді, звичайно, коаліції, точніше, фракції Батьківщини. Тоді фракція «Слуги» і фракція Батьківщини можуть стати основою, плюс допоміжні групи, депутатські групи дружні до Коломойського. Це комічний варіант, який виглядає так, ніби його писали на серветці в буфеті Офісу президента. Захід просто закриє двері перед такою коаліцією, бо вона корупційний ботанічний сад. Тим більше, що в цій коаліції Тимошенко зразу ж запросить посаду прем'єра для себе. Ну, це, чесно кажучи, кумедний сценарій. Ну і сценарій третій – коаліція зі старими друзями демократії, Європейська солідарність, «Голос» і частина «Слуги народу», така найбільш прозахідна і демократична. Пишуть сценарії, формують, потім все одно доведеться донабирати окремих мажоритарників.
Це, мабуть, справді буде коаліція, єдиний сценарій демократичної коаліції, який визнає Захід. Єдиний сценарій, який повертає парламенту суб'єктність. Єдиний сценарій, який здатен сформувати уряд професіоналів. Тобто, в першу чергу, написати якісну коаліційну програму, а під коаліційну програму створити уряд із програмою урядовою. І ось тут у Зеленського паніка, бо коаліція за участі Порошенка – це не коаліція для збереження влади, це коаліція для повернення дії Конституції. А порядок – це найстрашніша загроза для тих, хто мислить виключно категоріями власного політичного виживання. Зеленський боїться Порошенка не як конкурента. Він боїться Порошенка як гаранта того, що країною керуватимуть за правилами, а не за смс-ками з Банкової. Порошенко – це двері в цивілізовану політику, Зеленський – це двері в театральну політику, де тебе люблять лише тоді, коли ти читаєш сценарій. Єрмак – двері в бізнес-політику, де всі, всі мають ціну. Тому вони й бояться коаліції з Європейською солідарністю, бо це кінець одноосібної влади, кінець управління країною через політичні страхи і початок розслідувань про узурпацію повноважень, саботаж реформ, тиск силовиків і втручання у зовнішню політику. Тепер давайте про головне. Чому Банкова тягне до останнього? Бо Міндічгейт – це не одна історія, це серіал. Перший сезон ми вже побачили, другий в роботі, третій у монтажі. І Банкова знає це дуже добре. Тут вже натякають, ну, про Алі-Бабу вже говорилося, але натякають про епізоди з піаністом. А хто ж це в нас піаніст там такий може фігурувати у цих плівках? Кожен новий фігурант може перетворитися на політичну бомбу, яка підірве будь-яку імпровізовану коаліцію слуг. А коаліція з Європейською солідарністю – це гарантія, що бомбу не вдасться сховати. Тому Банкова буде петляти, вигадувати технічні варіанти, підгодовувати групи, погрожувати окремим депутатам. Ну, от показова спроба покарати Арахамію вже на поверхні. Чекаємо можливі дії проти Микити Потураєва, який також висловлювався про створення коаліції. Ну, і що цікаво, здається, там ще стара ворожба Гетманцева із Єрмаком якби не вилізла. Ну і про єдність. Та де ж та єдність, коли фракція голосує як хор розстроєних баянів?
Зеленський неспроста заговорив про те, що досить срачів. Так досить срачів. Поверни для початку Міндіча і Цукермана, бо українцям для того, щоб припинити срачі, цікаво бачити їх в слідчому ізоляторі, а не на березі Середземного моря, теплого і ласкавого. Фіналізуємо. Україні потрібна не коаліція для збереження влади Зеленського, Україні потрібна коаліція для збереження держави. Якщо Банкова не хоче бачити очевидно, це не проблема країни, це проблема Банкової. Бо незалежність не зберігається страхом. Безпека не забезпечується коаліціями з олігархічними групами. Майбутнє не будується через спроби уникнути Порошенка. І головне, коаліція без європейської солідарності – це тимчасова декорація. Коаліція з європейською солідарністю – це шлях до реальної державності. Можливо, Зеленський цього не хоче, але Україна хоче. І на відміну від політичної команди Банкової, Україна точно знає, страх перед Порошенком не план. Імітація коаліції не стратегія, а петляння не лідерство. Лідерство – це коли ти не тікаєш від відповідальності, а входиш у справжню коаліцію. І цього моменту не уникнути. На Банковій це добре знають. Але тягнутимуть гуму до останнього.